Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати і на питання підписників відповідати. Про що мова? Просив мене подивитись, чи що планує Лукашенко по відношенню до України. Саме в плані обстрілів там з території Білорусі, провокації, це от все. Ну що, давайте подивимось. <clears throat> Перепрошую. Гаразд. А давайте так і запитаємо напряму плани Лукашенка по відношенню до України. Да? Ну, скажімо, до кінця року. Нехай. Давайте. Добре, отже, опишіть мені, будь ласка, плани Лукашенка по відношенню до України до кінця поточного року. Хай скажуть руни правду. Кану перевернута. Так, дві руни потягло. Що ми маємо? Беркана. Пуста руна. Ну і що все-таки? Ансус перевернутий. А же ж подивіться. Дагас, Феху перевернута. Тейвас перевернутий. А це вже цікавше. Гаразд. Обман, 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 обман. І обманом поганяє. Ну, гаразд. Про все по порядку. Що ми маємо? Кано перевернута, Беркана, пуста руна, Ансус перевернутий, Дагас, Феху перевернута і Тейвас перевернутий. Ось, Кано перевернута, обман. Відразу, з нього вже починаємо. Ну тут мені єдине значення йде, обман. Ось. Мало то, наростання обману, да? Ну, схоже, що закидання ІПСО буде з боку Білорусі, що там щось полетить, Вагнер нападе там з Білорусі, ще там що-небудь. Схоже, оце от ми ще такого наслухаємося до кінця року. Буде ось воно тільки рости, рости і квітнути, як то кажуть. Далі, пуста руна. Знов таки, <laughs> таємниця в даному випадку, да? Ну тут не про вищі сили мова ні разу. Тобто таємниця ще і це якісь рішення ще не прийняті. Що до чого рішення не прийняті. Далі, <laughs> знов таки, щодо обману, сюди ж таки. До речі, Ансус перевернутий, руна закону перевернута. Як би там Лукашенко не вдумав якісь, ну не знаю, домовленості з Україною розірвати, чи там, може, дипломатів наших вислати, чи там щось такого плану. Одним словом. Ну, а якщо так, то це обман. Ну і да, до речі, це вже можливість того, що щось там буде. Тому що це про прильоти.
Але воно ще під пустою руною. Тобто це ще не факт, це ще не визначено, рішення не прийнято. Ну, давайте далі. Далі, цей весь обман куди веде? До трансформації ситуації, <laughs> знов таки під обманом. Отже ж кошмар. Ну, навчився в свого хазяїна Путіна, да? Далі, трансформація ситуації. Куди воно? Знов таки феху перевернута, збитки в даному випадку. Да? Ну тут мені більше йде як, ну, фінансові збитки. Знов таки наростання тих самих збитків. Тобто, якщо взяти, що оце от скасування якихось, ну не знаю, якихось документів, договорів там, про торгівлю, можливо, про ще там що-небудь, ось, то оце воно до збитків веде. Тобто це не про обстріли там чи щось мова. Ну, на даний момент поки що. І далі, а далі Тейвас перевернутий. Тобто, ну, з одного боку, страху самого Лукашенка по відношенню до України є, да? Ну, тут, напевно, більше до полка Кастуся Калиновського, тому що зрозуміло, що ЗСУ на Мінськ не підуть, так? От, ну, взагалі, якби. Ну, а якщо взяти окремо, то Тейвас. Оце, на жаль, да, оце, на жаль, є. Думає він, принаймні, тому що під пустою руною. Ще воно не визначено, рішення не прийнято. Але думає, да, щось таке вчудити по відношенню до України. Це якраз про обстріли, це якраз про прильоти, да. От. Ну, тут треба окремо запитати, тобто воно під пустою руною, це ще те, що не визначено, рішення не прийнято, воно висить в повітрі. А те, що він хоче нам якихось, ну, торгових, економічних, будемо казати, збитків завдати, то це да. То це да. Тут поки що не стільки про військове йде мова. І знову обман, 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 обман. І ПСО, одним словом, по відношенню до Білорусі, ну, тобто з боку Білорусі, що там щось буде відбуватись, да, це ми ще почуємо не раз. Що там на цей раз придумають, не знаю. Запуск ядерної зброї з Білорусі там по Україні, чи там ще там що-небудь. <clears throat> Ну, одним словом, готуємось до того і не ведемося на оці їхні іпсошні операції. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, давайте щодо обстрілів. Тобто плани загалом подивились, так? Що Лукашенко планує. Давайте тепер подивимось, власне, щодо обстрілів. Чи можуть вони бути, чи ні саме. Ну, взагалі, якби, ну, тут, напевно, розділю. Окремо обстріли, окремо якісь то провокації. Ну, тому що це не одне й те саме. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року будуть обстріли України з території Білорусі? Мається на увазі саме, що щось буде вилітати саме з території Білорусі. Хай скажуть про неправду.
Соло. Єра. Гебо. І що по фіналу? Дагас. Ну і куди, добре. До Інгуза. Ага. Цікаво. Знов таки, хоч всі руни позитивні, де тут руни агресії? А їх тут нема. От тому я й кажу, що якби обстріли під питанням, під великим питанням. Ну, давайте про все по порядку. Що ми тут маємо? Соло, Єра, Гебо, Дагас, Інгус. Соло. От я тільки згадав про всяке ядерне, так? Ось воно вам явилось. Але знов таки, це не ядерний удар. Згадуємо, що там було? ІПСО, ІПСО, брехня, брехня, брехня. А от те, що можуть знову про ядерну зброю з території Білорусі заговорити, до речі, не факт, що вона там взагалі є. Це я вам так скажу. От. Оце от да, це можливо. Ну, загалом, якщо взяти руна перемоги. Тобто, що якщо вони щось удумають робити, то у нас ось перемога падає. Ми те нейтралізуємо. А де взагалі дуже, дуже під питанням, чи вони щось будуть робити. Далі, Єра. Так це ж було вже, це ж цикл. Ну ось, будь ласка. Якщо взяти, що це щось ядерне, ось вам цикл. Ну, ядерні лякалки знов, ну а що це може бути? Ну, ІПСО чергове. Нічого нового. Далі, Гебо. Тому що що? Тому що ось у нього Єра Гебо, тому що у нього партнерство, да, і якби партнер його, читайте, змушує, да? По Єрі, знов таки. Так це ж було вже, да? Далі, це у нас партнерство його веде до трансформації ситуації, і що? А по фіналу Інгус. А по фіналу Інгус, а по фіналу благоприємне завершення ситуації. Ну і ця руна, знаєте, така заспокійлива, так би мовити, що, мов, заспокойтесь, все буде гаразд. Обстріли з території Білорусі? Ой, сумніваюсь. Де? Агресії тут нема. Ну, не видно тут. До кінця року, принаймні, так точно. Знов таки, я питав, <clears throat> тут є момент, я спеціально уточнив, що саме воно має вилетіти з території Білорусі. А то, що, наприклад, росіяни можуть своїми там мігами тими проклятими чи ще чимось залетіти на територію Білорусі і звідти запустити, то це да, це можливо. А от що саме Лукашенко дасть наказ, щоб там його архаровці, будемо казати, стріляли чимось там, чи запускали щось по Україні, оце от дуже сумнівно. Тут треба розділити, якби. Давайте щодо провокацій подивимось. Добре, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи планує Білорусь якісь провокації по відношенню до України до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Оце вже не зовсім добре. Тейвас. Кано перевернута. І що все-таки? Пуста руна. Да ви знущаєтесь. Ну і що, поясніть, будь ласка. Евас перевернутий. Ага. Добре, що ми маємо? Хагалас, Тейвас, Кано перевернута, пуста руна, Евас перевернутий. А от щодо провокацій, да. Отут да. Дійсно, Хагалас, Тейвас, ось відразу. От вам агресія, да, якби. Щось то може бути. Ну, ДРГ якесь може там зайти, може там, не знаю, там обстріляти який-небудь наш пограничний пункт, щось такого плану. Оце можливо, цілком навіть. Ну, якісь, одним словом, агресивні дії ось, да, проглядаються, якби настрій, знаєте, на агресію, настрій рішучий. Але знов таки, але Кано перевернута. І знов же ж таки обман. І невдача, до речі, якщо так. Тобто, щось вони, схоже, планують, але чи воно в них вдасться, от сумнівно. І взагалі обман, опять-таки. Тобто, от, лякалки будуть, та, що о, там, як полетить з Білорусі, там, 100 там іскандерів, там, чи ще там що-небудь, да? Яких і в помині там немає. Щось такого плану. Тобто, ну, якщо взяти знов таки, от по провокаціям, да, отут дійсно загроза є такого. Але знов таки обман. Тобто, це ще будуть і підігрівати, і розганяти інформацію. Да? Я ж кажу, може там обійдеться обстрілом банальним якихось наших там прикордонних пунктів, щось такого плану. От. А роздують, як це там, бозна що, да? І будуть лякати, що о, там страшний напад Білорусі, да? Картоплею нас закидають, напевно. Мороженою. Добре, що ми маємо далі? Пуста руна. Ну, знущаються трохи руни в даному випадку. Кано перевернута і пуста руна. Тобто, ну це не прикриття інформації в даному випадку. В даному випадку, що невизначеність певна є ще. Певна невизначеність є місце. Ну, майбутнє ще не визначене, тому що рішення якісь не прийняті. Що саме не визначено? Да ось Евас перевернутий. Руна руху. Тобто, саме якийсь, будемо казати, рух чогось, ну ясно, військового, там, ДРГ чи що-небудь такого по відношенню до України. Оце ще під питанням. Тобто, чи вони прям рипнуться так. Ну, це не про армію мова, Боже збав. Ні-ні-ні. Білоруська армія не цей, не піде. І тут про. Ну, це і ПСО, до речі, може бути, що там знов-таки білоруська армія до нас прийде. Що вони тут забули? Хай би вони зі своїм краще розібрались. Синепалем. От. <clears throat> Ну і взагалі, тобто якийсь, ну це, знаєте, рух такий якийсь обмежений, от, ну ДРГ, ну от щось таке. Тобто, ну, сказати, що це прям щось таке страшне, ну да ні. Знов таки, на коридор затемнень я дивився ж стосовно Білорусі, в тому числі. От якраз ж коридор затемнень зараз і йде. Читайте до якого там, 28 жовтня, а? Ну, відповідно. Чи вважаєте, що я той прогноз переробив? Тільки тепер уже до кінця року. Ну, добре, тобто таке, да, дійсно, певна загроза є, якихось диверсій, ну, якихось провокацій, да, але прям щось таке страшне, да, я б не сказав. І, до речі, от, знов таки, по Кано... Та що ж ти будеш робити? По Кано перевернутий, не факт, що воно не вдасться взагалі. Да, і обман тут буде, і псо, одним словом. Чорт ногу зламав. Ну, але дійсно, тут, на відміну від якихось то обстрілів, отут провокації, да, є така загроза, да. Гаразд. А ну добре, давайте вже останнє, якщо я вже на Білорусь налаштувався, карта у мене ось перед очима, то давайте подивимось про ядерну зброю. Так, дякую за відповідь. Так, а як би його так хитро запитати? Та давайте в лоб. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент на території Білорусі є справжня, боєздатна, боєготова ядерна зброя? Хай скажуть руни правду. Турісас. Наутіс. Дагас. Ну і що? А я здогадуюсь, що це? Ага. Говорили, балакали, сіли да заплакали, знаєте. Що тут маємо? Турісас, Наутіс, Дагас, Іса. Турісас, ну да, це про зброю. З одного боку, якби якісь можливості в них нібито, да, відкриття якихось можливостей, да. От. Але Наутіс, а це обмеження. <laughs> Тут же, нібито можливості є, можливості обмежені. А? З одного боку. Ну і взагалі, якби труднощі, маніпуляція, якщо хочете. Воно йде куди? До трансформації ситуації, а в фіналі Іса. В фіналі Іса. Дуже і дуже сумнівно, що та ядерна зброя, боєздатна принаймні, а не якісь то муляжі, макети, є на території Білорусі. <clears throat> Відповідно, якби було, тут би трохи не така картина виглядала. А тут такі руни випали, знаєте. Цікаві, будемо казати. Тому таке, ядерна зброя на території Білорусі. Ой, сумніваюсь, ой, сумніваюсь. Ну, гаразд.
Ну, в принципі, що тут? Ніби все розібрав. Щодо загроз, щодо планів, щодо всього оцього, щодо ІПСО. А ну хоча б добре. Ну, ще раз наголошую, щодо Білорусі всі новини діліть на двоє, як не на троє. Тому що ІПСО буде до кінця року багато, саме по відношенню до того, що щось там страшне гряде з Білорусі, по відношенню до України. Ну, я ж кажу, хіба що картоплю страшно закидають, оце от єдине. Добре, <laughs> знов таки, без будь-яких образ до білоруського народу, ну, у мене дідусь білорус, якщо що. От. А от влада їхня, ну, на жаль, пощастило їм в лапках. Добре, то окрема історія. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.